Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту сінсей. Знову в мене розпакування сінсей. Не так давно ніби я і робила розпаковку, там невелике в мене було замовлення, кілька всього-навсього товарів. На сьогодні у нас з вами більше товарів, тому що замовлення я робила два. Пізніше розповім, чому саме так. Сьогодні в нас будуть в основному це джемпера, знову ж таки шапки, здається, один топ. Ну, все по черзі я вам розповім і покажу. Чому я частіше стала робити замовлення на сінсей? Тому що я хочу трішечки вирівняти свій гардероб, тому що він мені не дуже подобається в плані не фасонів, а в плані кольорової гами. Наприклад, ті ж самі джемпера, буває так, що якийсь сподобався, ти його купив, але потім <laughs> компонувати з тими речами, які вже є, я не можу їх, тому що ну, він або відрізняється кольором, або якимось фасоном, і дуже тяжко скомпонувати. Тобто, чим, звичайно, можна скомпонувати, але не з усім. Хочу трішечки попрацювати над гардеробом, над оцією проблемою, вибудувати лінію для того, щоб більшість речей можна було компонувати. Тому кольори на сьогоднішній день я обираю більш спокійніші, для того, щоб їх можна було потім скомпонувати з іншими якимись речами. Плюс до всього це зараз модно для того, щоб у вас був гардероб такий більш спокійніший, базовий, щоб ви могли його одягнути як на будень день, так і можна ту ж саму річ одягнути ввечері, тільки трішечки додати більше мейкапу, більше аксесуарів, і у вас буде просто вечірній образ. Сінсей дозволяє робити більші покупки в плані в тому, що речі там набагато дешевші. Звичайно, якість в цих речей не така висока, як, наприклад, десь можна взяти. Ну, мені поки що підходить, я цим задоволена, тому я користуюся. Ще скажу пару слів, чому саме двома посилками, тому що, здається, є обмеження. Взагалі, хто замовляє на сайтах товари, які йдуть за кордону, знають, що є певні обмеження. Наприклад, на сінсей, та, здається, на iHerb, потрібно, щоб в одному замовленні було не більше семи одиниць. От, наприклад, на сінсей таке обмеження не більше семи одиниць, тому що товар їде оформлений на одну особу через кордон, там, здається, платиться якесь мито, для того, щоб ви його не платили, потрібно замовляти менше. У мене за цим разом вийшло, що в мене більше семи одиниць, плюс я ще замовляла деякі речі не собі, і вийшло, що речей більше, ніж сім одиниць, тому я їх оформила просто в різні посилки, прийшло мені двома посилками ці товари. Тому, знову ж таки, звертайте на це увагу. За цим разом сінсей навіть прийшов швидше, тому що попередній йшов десь тиждень.
Ці замовлення мені прийшли, я замовляла в п'ятницю, одне прийшло, здається, в середу, інше в четвер. Одне за одним, бо я замовляла в один той ж самий день. Перше, що я взяла, давайте я скажу ціну, тому що завжди забуваю це говорити. Взяла я светр з коміром стійкою, колір бежевий, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень він коштує. Назви ось цих одягу я зачитую такі, як на самому сайті. Взагалі, колір вказаний бежевий, але я так розумію, ще це колір Camel, ще його називають. Має він ось такий вигляд. Знову ж таки, я говорила, що я хочу потрішечки перейти на такі більш пастельніші, більш спокійніші кольори, тому, знову ж таки, такого навіть у мене, здається, ніколи і не було кольору. Саме такого він трішечки такий гірчичний, як на мене, світло-світло-коричневий. Ну, по сьогоднішніх мірках це колір Camel. Ось тут така невеличка стіючка, мені сподобалось, що він не повністю вирізаний, тому що дуже часто є ось ці речі з такими величезними вирізами. Мені це не дуже подобається, тому що все ж таки річ носиться в холодний період року. На кінцях ось цього светра також резиночка. Він доволі м'який, комфортний, я їх вже наміряла. Внизу також в нього ось така резиночка. Посередині в нього така деталь є, яка діле його пополам, ось такий ніби рубчик. Також мені це сподобалось, такий акцент. Ззаду нічого немає, рукав тут, здається, спущений. І він, до речі, доволі такий, я б сказала, навіть оверсайз. На фото, на моделі я б не сказала, що він прям оверсайз, але на мені він оверсайз. Я беру зазвичай на сінсеї ікс ель, це мій розмір, ще п'ятдесят його пишуть. В принципі, даний светр можна було взяти і L для мене, він непогано на мені сів. Звичайно, я вам у відео включу примірку самого светра, щоб ви бачили, як він на мені, як він виглядає. Звичайно, на всі товари я вам залишу під відео посилання, ви перейдете, подивитесь. До речі, він був не тільки в цьому кольорі, здається, був ще світліший колір і ніби чорний. Ну, я вже не пам'ятаю, кілька було кольорів, я взяла той, що мені був потрібен, тому ось так. Непоганий светр, він мені дуже подобається, дуже м'якенький. Ну і колір той, що базовий і трендовий.
Далі я взяла, взагалі мені сподобався саме той, що я зараз вам покажу, джемпер. Він мені сподобався в коричневому кольорі, але коричневого кольору на мій розмір уже не було. Тому я вирішила взяти цю модель, але у іншому кольорі. Це в нас джемпер в рубчик, колір бежевий, коштує він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Має він ось такий вигляд. До речі, також у нього ось тут така горловина стояча, як стієчка, і вона не прилягає до мене так сильно. Також мені це подобається, тому що я гольфи не дуже полюбляю. Я їх ношу, ну, не дуже. Ось цей рубчик, який тут вказано було, дійсно він в рубчик, він такий тут ще сіра трішечки, як на мене, нитка вкраплена. Також спущений рукав у нього, на кінці в нього ось така резинка. І тут, до речі, в нього також резинка, і він з розрізом. І знову ж таки, він на мені доволі такий оверсайз розмір. Знову ж таки, ікс ель я взяла. І матеріал тут трішечки не такий, як в попередньому. Тут такий він більш плотніший і не такий, скажімо так, м'якіший, як на мене. Ну, він приємний до тіла. Нитка відчувається, що якась трішечки інша. В принципі, це непогано, що вони різні. До речі, там зайдете, тому що я вже не пам'ятаю, їхній склад вказується на сайті, можете подивитися. Трошечки він світліший за ось цей попередній. Взяла ось такі два. Також такого світлого в мене не було. Білий, здається, в мене є, а ось такий бежево-білий, такого в мене джемпера ще не було. Далі я взяла чорний джемпер. Знову ж таки, чорний. Я дуже довго шукала саме чорний, тому що і саме, що він був теплим. Вже не один рік я його намагаюся знайти, той, що був би без нічого, просто звичайний джемпер. Зазвичай, коли заходиш в розділи на будь-яких сайтах, постійно вони якісь то якимись бретельками, то вирізана спина, то рукав якийсь не такий. Просто, щоб був звичайний класичний, дуже важко, до речі, такі моделі знаходити. Ну, буває, або розміру немає. Так, джемпер чорний коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Він, до речі, мені не дуже прям сподобався, прям сильно-сильно. Але з усього, що було на сінсей, в принципі, він непоганий. Подобається, що в ньому немає натуральної нитки. Має він ось такий вигляд, я сподіваюся, вам його буде видно. Тут звичайна ось така в'язка. Знову ж таки, горловина ось таким чином до шиї близенько розташована. Спущений рукав, він доволі оверсайзний. Рукав просто, звичайний він прямий, закінчується ось таким чином. І низ без нічого, на резиночку закінчується. Тут у нього є такий візерунок, якщо вам буде видно, пов'язки ось тут, трішки в іншу сторону. Ну, такий, він мені, в принципі, сподобався. Ще якщо його трішечки пропарить, він взагалі розтягнеться, тому що це все ще було тільки складено, я розпакувала. Буде трішечки більший в нього і пишніший вигляд. Далі я взяла собі топ із трикотажу в рубчик. Коштує він сто двадцять дев'ять гривень. Має він ось такий, до речі, вигляд. Також ікс ель. Я все думала, можливо, менший розмір взяти, тому що такі речі вони зазвичай тягнуться. Але потрібно все-таки брати свій розмір, тоді він буде якраз на вас. Тут він на таких бретельках і ось такий він сам на вигляд, дійсно в рубчик, він дуже гарно тягнеться, і бретельки дуже гарно тягнуться. Його я взяла для того, щоб просто піддівати десь під отакі самі ж джемпера, кардигани. Тобто можна його, звичайно, носити і самостійно, ну, я його взяла з таких позицій, з таких, такі він функції буде в мене виконувати. До речі, на сайті був ще такий самий, тільки бретельки були ось ці чорного кольору, а сам білий. Я взяла б дві, але я побоялась, тому що я топи на сінсей не брала ще, і могло щось мені не підійти, тому дві штучки я їх і не збиралась брати. Якщо в наступний раз буду замовляти і ще вони будуть, то я собі дозамовлю, тому що він мені дуже сподобався, він добре облягає, гарно сидить, легкий, не обтяжуючий, довжини якраз вистачає його. Тобто якість непогана і ціна приємна, що він не дуже дорогий. Тому ось так. Тому що такі речі дуже швидко зношуються, ті, що ближче до тіла, і їх потрібно частіше міняти. Тому ось такий Топ. Це в розділі топи було. Далі я ще замовила собі головні убори, хоча попередній раз я замовляла собі головні убори, у мене один берет був, здається, і шапка біні. Але шапка біні, вона мені сподобалась, носити, звичайно, її буду. Просто я на той момент я замовляла, там вона рожева. Вона та прийшла темно-рожева, хоча мені хотілося трішечки, щоб вона була пастельніша. Тому за цим разом я вирішила зайти подивитися, і знову ж таки тут поновився товар. До речі, на Сінсей доволі часто поновлюється товар. Тобто, якщо ви замовляли і зайшли десь через дві-три неділі, товар може бути інший. Тобто буде й той старий, який ви бачили, але товар постійно поновлюється. Наприклад, головні убори, там де шапки, коли я замовляла, ну буквально дві-три неділі назад я замовляла попереднє замовлення, був один товар, зайшла, товар поновився, його, ну, як на мене, більше стало і більший вибір. Тому таки я не встояла і собі зробила замовлення ще шапок. Шапок мало не буває, як на мене, тому ось так. Взяла я собі ось таку шапку бежеву. Взяла я її, в мене зимовий буде одяг, трішечки там є бежевого, якраз вона буде гармонійно виглядати. Давайте відразу я скажу, скільки така коштує. Назва їхня шапка біні, колір нюдовий і коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий в неї вигляд. Я вже говорила в попередньому відео, що я полюбляю брати з відворотами, мені в них найкраще. Тут вона, до речі, аж у три таких складена відвороти. Мені це подобається, це буде тепло. Одне мені трішечки мені не подобається, те, що вона доволі така м'яка, вона падає, хоча, як її наміряєш, вона, в принципі, робиться стоячою, тому що мені дуже важливо було, щоб вона трішечки вище була голови. Зараз це актуально, модно, тому ось так. В принципі, матеріал дуже непоганий, відразу, коли одягаєш, у неї стає тепло. І колір мені подобається, він якийсь і не бежевий, і не жовтий, і не коричневий, і не біла вона. Ну, ось така, подобається мені вона. Далі я взяла ще дві шапки біні, але ті кольори, які мені хотілося попереду взяти, ну їх не було, це нові якісь з'явилися. Взяла вони дві одинакові, мають вони ось такий вигляд. Це шапка біні, давайте я скажу, Їхню ціну. Перша пастельний рожевий називається двісті дев'ятнадцять гривень, і інша блідо-зелений колір також двісті дев'ятнадцять гривень. Рожеву я взяла, тому що, як я вже говорила, попередня мені прийшла, ну, доволі яскрава. Я хотіла трішечки світлішу, якраз ця мені більше подобається, вона набагато світліша, такий ніжний рожевий колір. Тут матеріал трішечки плотніший, ніж, наприклад, ось тут, трішечки інша нитка, вона більш стояча. І, знову ж таки, мені подобається, що тут аж в три відвороти. Вона доволі така, взагалі я брала ніби на осінній період, але вони такі шапки, дивлюсь, що можуть, в принципі, зійти і на зимовий період, тому ось так. Також доволі тепла шапка, мені дуже вона сподобалася. Ну і взяла ось цей світло-зелений колір, такий фісташковий, я б навіть сказала, тому що у мене таких шапок, таких саме кольорів не було. Я їх попередній раз бачила, але мені не сподобалися самі форми. За цим разом мені сподобалася саме форма, та сама, що, в принципі, я взяла і рожева ж. І колір мені дуже-дуже-дуже подобається. У мене вже блакитна є, а ось такого кольору не було, тому я її взяла, знову ж таки, тепла, гарна. Взагалі шапки можна мати різних кольорів, навіть не підбирати їх сильно так детально під верхній одяг, тому що, ну, шапка – це як аксесуар, вона доповнює образ, вона йде як акцентна, тому, в принципі, можна мати різні кольори. Навіть я збираюся, якщо я взяла до свого бежевого, у мене там бежеве з чорним пальто буде зимове, я взяла, звичайно, бежеву, можна надягати тоді якісь і акцентні ось такі шапки, іншого зовсім кардинально іншого кольору. Тому ось такі в мене за цим разом три шапки біні. Я думаю, поки що на цьому я зупинюсь в цьому сезоні. Мені вистачить, тому що є ще й попередні ті, які я брала, із попереднього року вони непогані. Звичайно, я вам на всі ці товари, які сьогодні показала, залишу посилання. Переходьте, користуйтеся, товари гарні, невисокої якості, але, в принципі, в них можливо <laughs> ходити. Мені подобається, як я вже говорила, що це недорогий товар, з яким можна створювати різноманітні образи, можна їх міняти, ці образи. Напишіть, будь ласка, чи ви користуєтесь даним сайтом, чи він вам подобається, чи ні. Які ви речі там замовляєте, буде цікаво почитати. Можливо, на щось я також зверну увагу, можливо, щось я ще не знаю.
А ми з вами будемо прощатись. Я надію, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!